Всім привіт! Це фермер України. І я вам пок- І сьогодні буде обзор е, на техніку з Farming Simulator двадцять. І першою технікою у нас буде е, МАН. Так, купуємо і візьмемо якийсь прицепчик до нього. Так, що у нас тут є? Ну, давайте ось це його. Yes, все. Так. Зараз буде огляд на мана. Ось такий во ман. О. Дивимось салончик. Вау, прикольний. Так. Їдемо. Так, зараз причепимо причеп. Так. Давай, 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 давай. Так, все, прицепили. Можна їхати. Так. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Трохи вдарились. Так, автомобілів нема, можна їхати. Так. Ось такий роман. Зараз подивимося, як засипається зерно у цей причіп. Так, зараз одну хвилинку. Ну, коротше, я купив комбайн, але мені не вистачає на гроші на жатку і на причіп. Так, ось такий от John Deere. О, ось такий о, класний комбайн. Я б таким хотів би молотити. Так. Те, що ми зараз і зробимо. Так, одну секунду. Так, е, купив жатку. Зараз причепимо. Ось така велика вона. Так. Під'їжджаємо. Так. О, вона. Так. Ну, сьогодні, коротше, буде все про Джон Дірів. Ну, якщо мені хватить е, грошей на всі Джон Діри. Так, ось така жатка, все, їдемо. Так. Завер... Ой-ой, завертаємо, хотів сказати. Так.
Так, їдемо. Так, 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 так. Ё-моё. Так, заїжджаємо. Так. Блін. Жатка дуже величезна. Так. Так, сюди заїжджаємо. Так. Давай. Так, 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 так. Все опускаємо жатку. Так. Во. Ось так от. Ого, гляньте, як туди зерно сипеться. Клас. О, гляньте, закрилось. Клас. Так. Поїхали. Так. О, гляньте, як сипеться класно. Так, тепер. Ні, на мене не вистачає. Ну, коротше, ось такий о комбайн. Дуже крутий. Во. Так, зараз я покажу інше. Одну хвилину. Так, і наступна техніка в нас John Deere за двісті тисяч. Ось такий во. О, гляньте, який класний. Так, залазимо. Так. Все, завівся, їдемо. О, ось салончик ось такий прикольний. Так. Ось такий о, клас. Мені подобається. Так, ну поїхали. Так. О, гляньте, навіть на цих на крилах на передніх. Там, там де передні колеса, бачите, він там е, ці е, значки е, е, John Deere олень, бачите там? О. Так. На щитках там. Так. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ова, так, все, перевернувся. Так. Зараз зачекайте, ну, купимо якийсь причіп. Наприклад, ось цей во. Так, yes. Так, тепер їдемо туди. Так, ну давай, давай. Їдь. Так. Зараз будемо з, е, збирати солому. Так. Їдемо. Так. Все. Так. Так, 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 давай, давай, давай. Так. Ага, все. Їдемо. Так. Їдемо. Ось такий от Джон Дір у нас. Так. Бачите, навіть стопи роблять. Хоп. Горять фарчик. Все. Так. Вмикаємо його. Так. Все, їдемо. Так. Все. Дуже швидко не будемо. Так. Так. Так, так, так. Давай, давай, давай. Бо ось солома там в причепі. Так, ну, не будемо задержуватись. Йдемо на наступний е, перегляд трактора. І наступний у нас трактор John Deere за триста тисяч. Мій улюблений. Дуже хочу. Е, е, він мій самий улюблений. Ось такі, і ось така коса до нього я купив, щоб подивитися, як він працює. Так, завівся. Так, ой, та во, глянь, такий салончик, клас. Ну, разве це, це ж, разве це не прелесть, це ж прелесть просто. Гляньте. Так. Тепер будемо заїжджати. Так. Ова. Ова, все. Ой, спереді, гляньте, який клас. Поїхали.
Так, заїжджаємо сюди. Тут будемо косити. Так. Тільки зверху вниз, бо знизу вверх не вийде. Так. Так, ще трошки. Так, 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 так. Все, опускаємо. Так. О. Все. Гляньте, косить. Клас. Ова. Так, застрягли. Ось такий о він. Так. О. Ось такий о, е, крутий. Так. Ну, йдемо далі, не будемо на цьому зупинятися. І наступний у нас трактор — це Фенд на гусеницях. Ось такий о. Так, залазимо. Вау, ось така штучка є. Ну, це не штучка, а це е, ці ступеньки. Так, і поїхали. Так, хоп. Так, гляньте, вау. Клас. Так, поїхали. Так, зараз купимо якогось культиватора. Недорогого. Хватає тільки на такого. Ну, на косу теж не хватає. Може, сівалка хоч якась є? Блін. Тож не хватає. Ну, давайте культиватор цей купимо. Е, так, під'їжджаємо. Так.
Обана. Ой, обана. Так, так, так. Все. Во. Їдемо. Так. Трошки е, якось незрозуміло їм керувати. Він гусі, гусеничний на цих на гусеницях. Так. Так. Яй. Йомаю. Так. Їдемо на город. На поле. Ну, то скоріше город, а не поле. Так. Ну, їдемо, коротше. Так. Повертаємо. Так, давай, давай, давай ще трошки. Так, все опускаємо. І поїхали. Так. Все, їдемо ось так от. О. Так. О, які колеса стають брудними. Так. Ну, ось такі він, коротше. Так. Ну, а на цьому вже відео будемо закінчувати. Ой, е, е, зараз, е, так. На цьому вже будемо закінчувати. Підписуйтеся, ставте лайки, нажимайте на дзвіночки і підписуйтеся на мій інстаграм канал. І ставте лайки. Ну, всім до зустрічі! Слава Україні! Героям слава!